Правду сказав Валерій, що сьогодні було велике іноземне представництво. Правда, на відміну дві тисячі п'ятого року інаугурації Віктора Ющенка, помітна частина залу Верховної Ради, от ми бачимо зараз будинок Верховної Ради, але в той час, коли Віктор Янукович зайшов у парламент і в сесійну залу, ось двері відкриває для нього, ми бачимо, що зала напівпорожня. Були відсутні е, два попередні президенти, е, Леонід Кравчук та Віктор Ющенко, і були відсутні багато депутатів. Скажіть, будь ласка, чи правильно от у присутності такої кількості великої іноземних керівників демонструвати обструкцію президенту? Пане Андрію, це до вас питання.
Це не обструкція президенту, це обструкція антиукраїнської позиції і останнім заявам пана Януковича і щодо газової труби, і таможенного союзу, і другої мови. Ми порахували для себе після цього неможливим бути присутніми після цих заяв в залі.
Але якщо згадати дві тисячі п'ятий рік, наприклад, тоді партія регіонів була присутня, наскільки я пам'ятаю, під час інаугурації.
І Леонід Кучма теж був присутній як переможений.
Так, і майже дев'яносто голосів віддали за призначення Тимошенка в п'ятому році прем'єр-міністром України. Ви знаєте, оце і є той рівень політичної культури наших опонентів. Їм байдуже сьогодні про наш зовнішній авторитет України, про те, як буде сприймати нас далі світова спільнота. Ви фактично сьогодні, знаєте, коли е, певні депутати, хоча Андрій спочатку був, я бачу, він був в залі. Хоча, знаєте, ні, окремі депутати фракції б'ють, але коли немає екс-президента Ющенка, це для нього певні зобов'язання як президента передати владу, продемонструвати, що він фактично сьогодні визначає, що це відбувається демократично і цивілізовано в країні.
Тобто що, спочатку фракція була, а потім пішла, чи як?
То коли фактично до нього є багато запитань за всі п'ять років.
Пане Валерій, а на вашу думку, чому не було б і президента Кравчука, і президента Ющенка? От пояснення.
Ну, президент Кравчук, він фактично був довіреною особою кандидата в президенти, який програв вибори президентські.
А в дві тисячі четвертому році він був довіреною особою кандидата Януковича, який тоді програв.
Зрозуміло.
Це той самий президент.
Ну, я не знаю, треба поцікавитись у нього, але те, що був відсутній Ющенко, я переконаний, це ганьба. Це не принижує, перш за все, нас, як народ, як державу.